Я чи виконую, чи пишу заяву на відставку. Все.
Ну, бачите, Коломойський же ж казав от недавно, що Міндіч не виглядає на голову мафії, що він просто теж таке зв'язуюче ланка така.
Ну, а яка зв'язуюче звіно може мені давати міністру команду? Ну як? Я міністр галузі палива та енергетики, там мільйон людей працює, атомні станції, і приходить таке зв'язуюче звіно, іде. Ну чому? Ну, це повинно мати якісь гордість.
В общем, це якась тотальна деградація системи управління, да?
Ну якщо я так робив, от, знаєте, а перевіряли і раніше людей так. Та приходили, от ми там домовилися і так далі. Кажу, почекайте, це, ну от президент там сказав, чи от ми була нарада, він прийняв рішення, да.
Ага.
Я кажу, так от у мене, говорю, три телефони. Десятка, сотка і трьохсотка. Прямий зв'язок з президентом. А він, говорю, вони не дзвонять. І я команду не отримав. Що ви мені розказуєте? Що президент і так далі. Якщо президент він буде вважати, що так, він піднімає трубку і чи дає команду, чи радиться, чи питає, що то ж саме прем'єр і віце-прем'єр. Все. От три людини, які можуть давати розпорядження, навіть і то, якщо ти не згоден, давайте письменне розпорядження, письмово.